Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. З минулого року у США перебувають дві українські експозиції. Одна демонструє американцям ікони 11-19 століть, друга – золоті скарби України та зразки трипільської культури. Відвідавши Нью-Йорк і Вашингтон, виставка ледве не закінчилась скандалом. У столичному міжнародному центрі «Мередіан», де виставка працювала з 20 жовтня, кілька експонатів постраждали через невідповідні температурні умови. Організатори обіцяють відшкодувати завдані збитки і покрити усі витрати на реставрацію. Однак представники Києво-Печерського історико-культурного заповідника, який надав більшість експонатів, вимагали тимчасово припинити експозицію. Чи побачать зразки української культурної спадщини у трьох інших американських містах, з'ясовувала Марія Юнко.
Українська виставка такого масштабу у США представлена вперше. Одним з головних організаторів експозиції є Фундація міжнародного мистецтва та освіти. Як каже її президент Грег Гуров, мета цієї неприбуткової організації – захист і збереження культурної спадщини пострадянських країн.
Of the existence of the Soviet Union for so long, the cultures of the peoples of the Soviet Union were little known, because mostly everything went through Moscow.
Через існування Радянського Союзу світу було мало відомо про культуру людей, які там жили. Хоча українська діаспора у США дуже велика, багато людей ще й досі асоціюють Україну з Росією.
And while we have a major Ukrainian diaspora in the United States,
Важливість українсько-американського діалогу підкреслюють і в культурному центрі «Мередіан» у Вашингтоні.
We felt that it was important to underscore and celebrate Ukrainian culture as it's a very important country in that region.
Ми побачили, що важливо показати українську культуру, адже Україна займає важливе місце у цьому регіоні. І ця виставка була особливо популярною серед відвідувачів, адже багато вихідців з України проживають у Вашингтоні та його околицях.
We have got a tremendous visitorship for this presentation, as are lots of Ukrainian expatriates living in the area.
Як виглядає, експозиція виправдала сподівання організаторів і перевершила очікування відвідувачів.
Це зміцнює пам'ять про наше минуле, посилює почуття щастя та гордості за наше походження. Тому так важливо показати нашу віру і культуру у цьому місці.
I just love icons.
Мені подобаються ікони, подобається історія.
I love the history.
Я знала, що це буде дуже особлива виставка з регіону, який я можу ніколи не побачити.
I knew that this would be very special because it's from an area that I may never see, so I had to come.
Однак експозиція ледь не завершилась скандалом. Саме у Меридіані деякі з ікон були пошкоджені через невідповідні температурні умови.
it happened in the museum, but
Це трапилось тут, в американському музеї, і ми цим дуже незадоволені.
it's something that people who are sane say it's a problem, we fix it.
Але компетентні люди хочуть це виправити, і ми за це заплатимо.
Українські експерти, які займаються транспортуванням ікон у США, провели їх огляд і працюють над усуненням дефектів. Однак представники Києво-Печерської лаври вимагали припинити експозицію. Виставки мають бути у США до 2012 року. Пан Гуров каже, якщо б українська сторона порушила умови контракту, це мало б негативні наслідки.
I think if this becomes Scandal,
Якщо це закінчиться скандалом, американські музеї не захочуть більше мати справи з українцями.
American museums will shy away from dealing if they understand that it's so difficult and that the Ukrainian side can simply breach a contract whenever it wants to.
Вони побачать, що українська сторона може просто порушити умови контракту, і відновити довіру буде дуже важко.
It will be very, very
А такий розвиток подій небажаний не лише для Києво-Печерського заповідника, але й для іміджу України.
The only losers in this, besides the same financial issues and reputation, advertise the Ukrainian culture.
Найбільше у цій ситуації програє Україна, яка втрачає можливість поширювати знання про українську культуру, що ми робили з великим задоволенням.
We very much would like to do it.
Водночас пан Гуров спростовує чутки, які ширяться інтернетом, про те, що деякі експонати приватної колекції пам'яток трипільської культури та скіфського золота «Платар» можуть ніколи не повернутися в Україну.
There's nothing is, has been sold, will be sold, or could be sold.
Ніщо не було продано і не може бути продано.
All of the both exhibits are here under a grant of judicial immunity by the State Department.
Обидві виставки регульовані американським законодавством, згідно з яким вони перебувають у США тимчасово. Усі експонати до одного повернуться в Україну.
And that grant
Аби древні українські ікони, церковні реліквії та трипільські старожитності побачила американська аудиторія, організаторам виставки довелося витратити 3 роки на переговори і майже 300 тисяч доларів на її проведення. Марія Юнко, Голос Америки.
Зараз у США перебуває представник Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Переговори з організаторами виставки закінчились успішно. Як і було заплановано, виставку продовжать і в інших американських музеях у містах Омаха, Г'юстон і Міннеаполіс.